Мої вітання, шановні українці, з прекрасних лісів Київщини, Вишгородський район, моє рідне село Запрудка. Сьогодні п'яте січня, ми йдемо до лісу, я з кошиком маленьким, тому що ми йдемо по ягоди. Будемо милуватися красою нашої природи. Сьогодні морозчик, сонячно, таке гарне, гарне свіже повітря, тож ми запрошуємо вас з нами на прогулянку. Думаю, буде цікаво. Все, що знайду, покажу, бо на гриби все-таки ж дивлюся. Пташки сьогодні співають, небо неймовірне. Будемо милуватись разом. Ходимо ми так ось і сосновий тут ліс, і березовий, і ольха зростає. Ну так дивлюсь під ноги гарно на кожну горбиночку. І зустріла я так дивно мені, що не на пеньочку. Ось так, бачите, зростає просто на землі. Для мене це такий новий гриб. Ось такий, бачите. І так їх багато. Сьогодні не беру, мороз у нас мінус чотири, трішки сніг був, але ось так подивимося. Отакі, бачите? Ой, такі ось. То так трішки читала про ці гриби ж. О, то вони, виходить, шукають собі якусь коряшку і на ній зростають. Ну ось, така в мене знахідка, але бачите, мерзлі-мерзлі, бо мороз. То так. Ще для мене це новий гриб, тому я ось ем, дуже ще так і сумніваюся. Ось не брала я ніколи. А то не знаю, це справжній цей фламуліну, опенька зимова, чи можливо і ні. То брати не буду, лишу, мерзлі та й не дуже знайомі мені ці гриби. Хай будуть тут тваринки поласують. Ходимо так, шукаємо такі грибочки. Ну, хто ходить, а хтось по деревах повалених лазить. Тому що в таких зарослях можуть зростати. Тут у нас ще й вода дуже стоїть навесні, коли дощі, можуть зростати гливи. Ну так, прийдемо, подивимось, можливо, і знайдемо. Прийшли ми так до себе на підгір'я. Гарні такі пагорби у нас тут є. Гляньте, яке сьогодні гарне небо. Так будемо рухатися вже в іншу сторону. Хто зі мною на каналі прогулювався, бачили, там у нас є така гарна альтанка і гойдалка на підгір'ї. Але ми будемо рухатися ось в ту сторону. Там такі гарні кущі терену є. Будемо рвати цю корисну ягоду.
Ми йдемо далі, я хочу вам показати, гляньте, як гарно березовий гай, далі сосновий такий ліс зростає. Так ми переходимо до соснового лісу, а далі будуть такі поля і дуже-дуже гарні краєвиди. Вітряно сьогодні, морозчик так щипає за щічки. Але далі будуть он які краєвиди. Йду ближче, покажу вам. Милуюся, така краса. Дійшли ми до таких ось кущів терену, я вам скажу. Ягід тут немає. Шипшина ось є, а ягід терену не бачимо. Кущі повністю об'їдені. У нас тваринки тут бігають, немає зараз полювання заборонено. То так видно, смакували і добре, не голодні. Ягід було вдосталь, то понаїдалися. Пройдемо ще далі, там за джерелом у нас є терен, там подивимося. Мені треба його небагато. Знайдемо, то добре, а не знайдемо, то тваринки молодці, що поїли, посмакували цю корисну ягоду. Гляньте, яка краса! Гарно у нас в селі. Дуже такі водойми є ось за селом, і ліси, поля. Дуже радіємо, коли бачимо, що поле оброблене, гарні колосяться жнива. То так гарно. Ну, а я йду далі. Така стежечка є. Будемо спускатися вниз, там джерело, а далі пошукаємо терену, я думаю, там є, ну, тому що в садку тварин менше ходить, ніж тут ось на підгір'ї і в лісі. Тож прямую. Сало взяли, кави собі наварили, будемо смакувати. А ми все рухаємося до джерела, бо так уже далеко зайшли. Гляньте, скільки кущів терену. Ягідок немає. Ну, такі вітри були, морозчик, можливо, їх і обсипались трохи, і не тільки тваринки поїли, але терену в нас в селі дуже багато. Так все в терені. Ну, йду. Рухаюся до джерела. Так ми вже й багато пройшли. Сьогодні у нас такий маршрут серйозний по лісу. Ще такий ліс у нас вгору вниз. Сьогодні ми в такій місцевості у нас ходимо в селі. Але ще трошечки і ми будемо біля джерела. Тож прямую.
Такі, бачите, то вгору, то вниз і знову такі повалля. Цю ніч також вітер був великий. То, думаю, буде в лісі повалля багато. Така насолода природою і такі добрі фізичні навантаження. Краєвиди дуже гарні. Так, а ми знову вгору, а потім донизу. І вже вже скоро джерело. Бо вже їсти хочемо. Такий маршрут пройшли, то вже сало хочеться. Так вже й небо затягло. А зранку таке геть світле, блакитне було. Так я вже й дійшла до гойдалки, до альтанки. Ой, так ще хлопці не поремонтували. Буревій звалив ось так сосну, впала на кришу. Ну, чоловік, бачите, де. Ось такі в нас гори. Злазь, будемо сало смажити. Та й вогонь розпалимо, бо, ви знаєте, і змерзли. Морозчик пощипав за щічки. Тут затишно. Отак знаходиться гойдалка в такій низині. Морозчик, а джерело не замерзло. Потрішку біжить. На морозі й сало мерзли. Багаття в нас уже розгорається. Ось-ось і будемо сало смажить. Аромат буде на весь ліс. О, сьогодні вітряно як. Вогонь гарно розгорівся.
О, сьогодні тільки сало домашнє, то йду до вогню ближче. Традиційно шкварчить сало у нас, аромат стоїть уже на весь ліс. Будемо скоро обідати, бо такий сьогодні в нас був довгий маршрут. Не грибів, ні ягод ми не назбирали, але то й не важливо. Гарно провели час на природі та зараз ще посмакуємо, погойдаємось на гойдалці, поп'ємо ароматної кави. Тож запрошуємо вас з нами на обід. Як пахне сало, я вам не можу просто передати. Смакота. Обід наш готовий, так ми вирішили сьогодні на гойдалці пообідати, незвичайно, та поп'ємо тут каву. А вам хочемо подякувати всім, що ви з нами прогулюєтеся, що пишете нам стільки теплих слів, за всі ваші вподобайки і коментарі, за те, що залишаєтеся з нами на каналі і підтримуєте українськомовний контент. Тож нам смачного, хто снідає, обідає також смачного. Будемо смакувати. Насолода тишею. Такий релакс, перезавантаження. Наливаю каву, а чоловік сміється, каже, так багато, кума чекаємо. Ну, зварила багато, а може хтось зайде, то пригостити людину. Такий гарний вийшов день, велика така довга прогулянка. Дуже нам сподобалось. Такі киселику бути. Ми виходили вже ось так по своїй алеї, у нас тут така стополі є. І зайшли у великі такі кущі терену. І гляньте, є ягідки, це недалеко від села, тому вони ще залишилися де-не-де. Такі вже, бачите, геть засушені, але для киселику то саме раз. Тому збираємо і варити киселик ідемо додому. Чудово! Такі, бачите, як родзинки вже засушені, але йде ось в корзинку. Ще трішки, та й буде на киселик досить. Киселик наш готовий. Смакуємо. Всім дякуємо за перегляд. Дякуємо, що з нами на каналі. Та хто бився? Це наші кошенятка, булочка і шишечка.